Що USAID і так подібного роду програми — це не просто витрачання коштів, це інвестиції в деградацію. Депопуляція, з якою ми зараз зіштовхуємося, це наслідки вже інвестицій в деградацію. Коли людина...
Нагадаю, розрив втричі. Смертність, народжуваність найкатастрофічніший в світі зараз в Україні.
Коли людина втрачає інтерес до життя, причому більше того, притлумлюється не просто сумління людини, а базові інстинкти. Материнський інстинкт, батьківський інстинкт – це базовий інстинкт. Ми з вами приблизно одного віку, ми пам'ятаємо, як ну, в принципі, молоді дівчата, ключова у них просто такий імператив.
Ціль, сенс.
Ціль, сенс – це сім'ю створити, це народити дітей, реалізуватися як мама. Сьогодні ми бачимо, що половину представників жіночої популяції притлумили в собі інстинкт.
Не хочуть.
Це ж наслідки інвестицій в деградацію.
Тому що в університетах гендерні студії, створювані на гранти, їм пояснювали, що головне – це кар'єрна реалізація і child-free ідеологія.
Так, абсолютно. Так, так.
Тому вони в це повірили.
Ну, там ще підкріплюється обов'язково гуманними цінностями, екологічними.
Екологічні.
Так, тому що це навантаження на екосистему.
Екологізм – це окрема тема. Да, чим менше людей, тим краще світ.
Так, чи правильно, чим менше людей, тим краще світ.